Меблевий салон «Єврохата», що на Соборній, 20, надає розстрочку через магазин без відсотків на 4, 6 та 10 місяців. Термін акції обмежений. Звертайтесь за телефоном 063 113 49 18. Меблевий салон «Єврохата».
В понеділок традиційно виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук провела апаратну нараду. Про питання порядку денного дивіться у нашому сюжеті. Одним з головних питань, що потребує нагального вирішення, є виплата заробітної плати працівникам державних установ. На це до кінця року необхідно 14,5 тисяч гривень. Таких грошей наразі міський бюджет не має, а разом з тим сплив строк дії тієї постанови, яка регулює механізм отримання короткострокової позики з державного бюджету.
Постанова, яка діяла і дала нам можливість брати ці кредити, була закінчена 1 серпня. І ми стали під дилемою, що у нас тільки на виплату аванса взагалі в бюджеті 600 тисяч. Грошей більше нема, ні копійки.
Аби хоча б частково вирішити це питання, міська рада звернулася за підтримкою до Міністерства фінансів, тож згадану постанову пролонговано ще на один місяць.
І це дає можливість нам в серпні місяці, в серпні, от зараз малесенький аванс получаємо, так, і сразу оформляємо, віддаємо все, і зарплату, і частковий аванс на слідущій неділі. 21-го ми будемо оформляти цю позичку. Але це тільки серпень. І от по этой постанові із Київської області, це були виборочні міста, яким дали цю можливість. Із Київської області місто Фастів 1.
Хоча у вересні місяці знову постане проблема нестачі коштів для виплати заробітної плати.
Я дуже прошу освітянську галузь віднестись до цього з розумінням, що ми працюємо щоденно над цим питанням, не бросили на призволяще, а працюємо. Але дуже складна ситуація.
Галина Федорівна також поінформувала, що днями з візитом у місті Фастові побував заступник губернатора Київської області Володимир Максименко, який залишився незадоволеним станом підготовки навчальних закладів до нового навчального року і в цілому благоустроєм міста.
Що таке благоустрій? Це не тоді, коли ми готуємося 9 травня, коли ми готуємося на День міста або на День Незалежності. Ні. Це кожноденна важка робота.
Хоча чи не єдине зауваження до навчальних закладів лунало на адресу п'ятої школи.
Директору нема відпочинку, тому що директори повинні підготувати не тільки класні кімнати, а територію школи, на яку зайдуть діти, і 5-10 метрів на прилеглу територію. Заглянуть, що ж там у мене за забором робиться. Максименко це побачив. І за п'яту школу дав мені такого прочухана, що я до вечора отямитися не могла.
Інше питання апаратної – раціональне використання земель. У місті Фастові більше тисячі гаражів, які розташовані на прибудинкових територіях.
Це на сьогоднішній день близько 500-600 тисяч гривень в рік додатково до бюджету. Це вже проводять в Білій Церкві, це вже роблять в інших містах, в Хмельницькій, це вже робляться в інших містах. І на сьогоднішній день ми теж треба зайнятися цим питанням, щоб раціонально використовувалася земля міської ради.
Серед іншого триває підготовка до найближчих свят, серед яких День державного прапору.
На всіх закладах комунальних повинні бути підняті державні прапори, відсвятковано День державного прапору України. О 10 годині ми робимо урочистості тут біля нашого адмінбудинку, вручення паспортів і вручення нагород нашій молоді. О 14:00 початок буде у Палаці культури в великій залі урочистості з нагоди Дня Незалежності, привітання, нагородження, а також концерт.
Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.